Друзі, всім привіт! З вами Олексій, вітаю вас на україномовному каналі по заробітку на крипті. Сьогодні будемо розмовляти знову про zksync era. Не знаю, чому так випадає, не спеціально, але випадає так, що часті... саме частіше ми про zksync era розмовляємо. Мабуть, тут ось останні е, кілька відео, вони були пов'язані з zksync era. Тепер же ж е, поговоримо про AutoDCA на zksync era. Це Mint N F T, який є. Я вже бачив інформацію щодо е, до, доксів ось цих, е, цього проєкту. Зараз перейдемо до того, що я написав в телеграм-каналі, але наперед забігаючи, ті, хто постять ось від D C A, я так розумію, що T G E вже було, але, можливо, його не було на zksync. Ось що єдине, а так, десять мільйонів токенів е, у нас спрямовано на е, User Airdrops. Тому є, можливо, е, сенс замінтити ось цю N F T-шку. Давайте про, про все по черзі. Писав я про це в своєму телеграм-каналі. Це FreeMint на zksync. Е, ось перейти по посиланню, підключити гаманець е, zksync era, виконати завдання і потім заплатити комісію, замінтити. В мене вийшло півдолара. Робив не з одного аккаунта, як завжди, на всякий випадок. Залишилось рівно три дні. Що ви тут робите? Просто протискаєте ось ці клавіші і потім мінтите. Я також написав у себе в телеграм-каналі стосовно того, що в першу чергу це активність на zksync, тобто якщо нам це нічого не дасть, це їх ретвітив SyncSwap, до речі. Якщо нам навіть нічого не, не дасть це, цей мінт, то ми як мінімум в zksync era зробили ще одну транзакцію. Тобто ми прогріваємо гаманець на майбутній дроп основного проекту zksync era. І також я купив ось по такій ціні. О, написано в телеграм-каналі, підписуйтесь, хто ще не підписаний, до речі, написано в телеграм-каналі, я купив на невеликі гроші ось цю монету, тому що вона вже торгується. І побачив на сайті, ось Buy D C A, вона є вже на SyncSwap, і просто вписуєте D C A і ви вже її бачите. Як бачите, токен, токенів змінтили ось таких сто сімнадцять тисяч сімсот тридцять сім, тому приймаємо участь. Ось така сьогодні проста активність. До речі, хотів вам нагадати, що у нас є не одне відео, відео про zksync, всі вони будуть в описі під цим відео, і ви там зможете подивитись. Також, також прошу підписатись на телеграм-канал. Тут у нас ось airdrop е, B X D X на B R C двадцять, е, ось написав про D C A, airdrop Шитка zksync, також е, P P Era було вже, але, мабуть, вже закінчився airdrop. Sterry Nift, мінтили Citizen Pass. З цікавого ще B R B T airdrop на B R C двадцять. Також тут ось пробували, але не смінтили P S A T на B R C двадцять. Із цікавого, що ще відбувається, ось airdrop від M E X C. Ну і, власне, Interest Protocol і так далі. Тому переходьте в телеграм-канал, тут все, що пов'язано з airdropами, і для того, щоб нічого не пропускати, то запрошую вас туди. Також прошу підписатись на основний YouTube канал, тому що у нас їх два. Ось це і ще один, а також на мій Instagram. Якщо вам не тяжко, підписуйтесь і туди, там також я актуальну інформацію деколи подаю. Ну і взагалі там моє життя. Тому підписуйтесь на Instagram, на Telegram е- і залишайтесь на зв'язку. Всім дякую за увагу. Пост з інструкцією по мінту буде в описі під цим відео.